Настрій трохи їм підбадьорили. Ну це вже все, він ту ігрушку не віддасть, да? Так, перший, перший раз. Давайте. Давайте, хто слідуючий? Давай, братику. Отут, от, отут є, отут є номера телефонів. О, тут іще у нас.
Тут есть, смотри, глянь. О, подяка. Дякуємо.
Дякую вам за кожен прожитий день. Віримо в вас, молимось за вас. Нехай Бог оберігає. Разом до перемоги. Сподіваюсь, в коробці знайдете те, що вам дійсно потрібно. Ну давай, подивимося. Так. Сухі душі, вологі серветки, чай,
Все, що надо, то і є.
консервочка. Вон там така цікава коробочка ще запечатана. А ну, що там в уголочці там ще? Горішки.